Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене чудові очі ті ясні, сумні? Немов криниця знов студене. Чому уста твої німі? Який докір? Яке страждання, яке несповнене бажанням на них, мов зарево червоне, з'являється і знову тоне у тьмі? Чого являєшся мені у сні? В житті ти мною згордувала, моє ти серце надірвала і з нього визвала одні оті ридання голосні, пісні. В житті мене ти знать не знаєш, ідеш по вулиці, минаєш, вклонюся, навіть не звернеш, і головою не кивнеш, хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе без тями, як мучаюсь довгими ночами і як літа вже за літами свій біль, свій жаль, свої пісні у серці здавлюю на дні. О ні, являйся, зіронько, мені, хоч в сні. В житті мені весь вік тужити, не жити. Так най те серце, що в турботі, неначе перла у болоті, марніє, в'яне, засиха. Хоч в сні най вид твій оживає, хоч в залощах живеш і грає, по-людськи вільно віддихає і того дива золотого знає, щастя молодого, бажаного, страшного того гріха.